Так, попрошу, значить, е, перше питання. Я думаю, всі стисленько, бо у нас трохи тривога. Да. Е, Про внесення змін до рішення Олександрівської селищної ради від двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року за номером п'ятдесят п'ять сімдесят чотири про затвердження програми підтримки правоохоронних органів на території області на двадцять четвертий рік. Доповідач Тараненко Олександр Олександрович.
На попередній е, сесії було прийнята сама програма по е, з- підтримки правоохоронних органів на території Кіровоградської області. Е, восьмого жовтня надійшов лист від Головного управління Національної поліції щодо того, щоб е, змінили захід е, цієї програми, а саме е, розділ сім, і виклали його в новій редакції. Їм потрібні кошти для придбання однострою, придбання засобів індивідуального захисту та бронеплит для забезпечення поліцейських підрозділів особливого призначення В Н П в Кіровоградській області. Сума програми не змінюється, змінюється лише е, те, на що надається субвенція.
Добре, почули. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Олександрівської селищної ради від двадцять четвертого лютого двадцять третього року за номером сорок один п'ятдесят дев'ять про встановлення розміру вартості харчування дітей у закладах середньої освіти. Доповідач Сокол Валентина Михайлівна.
Ем, Прошу внести зміни до рішення Олександрівської селищної ради е, про встановлення розміру вартості харчування дітей у закладах загальної середньої освіти. Це викликано е, постановою Кабміну е, від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, е, де ми маємо отримати субвенцію на харчування дітей перших-четвертих класів. Тому прошу встановити з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вартість харчування учнів перших-четвертих класів і дітей пільгових категорій закладів загальної середньої освіти в сумі до п'ятдесяти гривень до кінця бюджетного року. Встановити з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року батьківську плату за харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти за рішенням батьківського комітету згідно чинного законодавства та затвердити розпорядження Олександрівського селищного голови е, від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста тридцять, е, триста дев'яносто два, е, про встановлення розміру вартості харчування дітей у закладах загальної середньої освіти. Додається. Е, Тобто за е, постановою Кабміну е, збільшується вартість харчування у закладах загальної середньої освіти перших-четвертих класів пільгових категорій.
Зрозуміло. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Наступне питання про затвердження програми «Молодий педагог» для педагогічних працівників закладів освіти нашої громади двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Доповідач той самий.
Е, Прошу затвердити програму «Молоді педагоги» е, для педагогічних працівників закладів е, освіти Олександрівської територіальної громади на дві тисячі двадцять двадцять сьомий роки. Е, Програма додається. Е, Та затвердити персональний склад комісії Олександрівської селищної ради з призначення одноразової допомоги молодим педагогам. Е, Ця одноразова допомога становить п'ять тисяч гривень. Одноразова допомога. Чим це викликано? Ну, от, е, е, поцікавтеся е, заробітною платою молодих педагогів. Молодий педагог при умові, що він має е, навантаження вісімнадцять годин, має заробітну плату шість тисяч вісімдесят гривень. І одноразова допомога п'ять тисяч гривень – це хоч трішки м, якась підтримка молодим вчителям.
Так, питань немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Так, наступне питання. Е, Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року за номером сорок вісім сімдесят дев'ять про бюджет Олександрівської селищної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Шев'ята Валентина Іванівна.
Шановні наші депутати, шановне зібрання, я хочу сказати, що основний проект рішення, він оприлюднений на сесії селищної ради. Він були розглянуті всі листи, які надійшли від розпорядників і головних розпорядників коштів нашого бюджету. Ми розглянули, і я дуже коротко зупинюся на тому, що ми оприлюднили. Оприлюднили ми збільшення нашої доходної частини на чотири мільйони п'ятсот дев'ять тисяч шістсот сімдесят сім гривень. Це за рахунок того, що дається субвенція, як говорила Валентина Михайловна, на харчування учнів початкових класів. Збільшуються доходи на мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч сто гривень. І су-, і інша дотація з місцевого бюджету на сорок три тисячі сто сімдесят сім гривень, це на енергоносії. Разом з тим ми збільшуємо доходну частину по податку на доходи фізичних осіб на два мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири гривні чотириста, п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста гривень. Це що касательно доходної частини. Видаткову частину ми збільшуємо по проекту оприлюдненому також на чотири мільйони п'ятсот дев'ять тисяч шістсот сімдесят сім гривень. По загальному фонду на чотири мільйони триста сорок три гривні двісті сімдесят, триста сорок три тисячі двісті сімдесят сім гривень. По спеціальному сто шістдесят шість тисяч чотириста. По видатках, зокрема по селищній раді, видатки збільшуються на вісімсот вісімдесят п'ять тисяч сімсот, зокрема по селищній раді на чотириста сімдесят шість тисяч, це кошти на сплату податків, зокрема на Є С В в сумі триста шість тисяч, на придбання паливно-мастильних матеріалів сто тридцять тисяч, послуги по селищній раді на сорок тисяч гривень. Інші заходи у сфері діяльності органів управління збільшуються видатки на сорок шість тисяч. По багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі видатки збільшуються на сто двадцять вісім тисяч сімсот.
Це і оплату курсів, і обслуговування гематологічного аналізатора вісімдесят три тисячі, по спеціальному фонду сто п'ятдесят тисяч, це придань-, придбання холтеровського монітора. По первинній медичній допомозі видатки збільшуються на шістсот тисяч на ремонт пандусів. По заходах запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій по селищній раді видатки збільшуються на сімдесят п'ять тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на програми соціально-економічного розвитку збільшується на сто тисяч, це, е, в Головному управлінні Національної поліції в Кіровоградській області. Ви на часі слухали зміни до даної програми. По відділу освіти видатки збільшуються на три мільйони п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок вісім гривень. По пер-, по дошкільній освіті за рахунок ми розглянули дуже багато листів по перерозподілу, бо ця сесія, вона в основному завершаюча по году, по цьому, по дві тисячі двадцять четвертому. Основні зміни, які ми пропонуємо внести до наших бюджетів, вони і враховують ті всі перерозподіли, які склалися по економії коштів по даній галузі. Зокрема, по дошкільній освіті видатки зменшуються на п'ятсот сорок тисяч дев'ятсот, по наданню загальної середньої освіти ка еф ка десять двадцять видатки збільшуються на мільйон вісімдесят одну тисячу сто шістдесят вісім гривень. Зокрема, по загальному фонду на мільйон шістдесят тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. За рахунок дотацій видатки по шко-, школах збільшуються на два мільйони двісті шістдесят вісім гривень і враховуються перерозподіли. Е, По ка еф ка десять сімдесят надання позашкільної освіти видатки зменшуються на двісті вісімнадцять тисяч гривень. ка еф ка одинадцять сорок два інші програми та заходи у сфері освіти збільшуються видатки на віс-, вісімсот двадцять тисяч гривень. Це наші, е, шкільні ав-, автобуси та паливно-мастильні матеріали на них, шини, акумулятори, запасні частини, тобто на ремонт автобусів. Наш е, парк шкільних автобусів вже дуже застарілий і потребують дороговартісного і ремонту, і придбання запасних частин. Забезпечення харчування учнів початкових класів, видатки по ка еф ка чотирнадцять нуль три збільшуються на, на мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч сто гривень. По службі у справі дітей видатки перерозподіляються між кодами заробітна плата, нарахування і придбання. По відділу соціального захисту видатки збільшуються на сімдесят вісім тисяч сімсот, і це, зокрема, на, е, ка еф ка нуль один шістдесят, це у керівництві управління у сфері, е, селищної ради по соцзахисту видатки збільшуються і перерозподіляються по їхніх внутрішніх кодах, які вони контролюють. Не буду їх зачитувати, вони в рішенні виписані. Е, Видатки ми затверджуємо, також виписуємо перелік надання допомоги громадянам, вони також в рішенні у вас виписані. По головному розпоряднику відділу освіти видатки в цілому зменшуються по загальному фонду на шістнадцять тисяч вісімсот, по загальному фонду збільшуються на дану суму. По ві-, від, по відділу видатки збільшуються на сорок три тисячі триста за рахунок того, що зменшуються вони по, е, іменно Забезпеченню діяльності палаців та будинків культури. От. По головному розпоряднику відділу містобудування видатки збільшуються на триста тридцять вісім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Зокрема, по самому відділу це дотація на енергоносії збільшується на тридцять вісім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень, по благоустрою видатки збільшуються на триста тисяч гривень. Це грейдерування, завершення робіт двісті тисяч і при-, придбання сміттєзвалища сто тисяч гривень.
Прибирання.
Приб-, да, прибирання. Е, По фінансовому відділу видатки перерозподіляються між енергоносіями та заробітною платою. Збільшення ми не да-, не проводимо по фінансовому відділу. Зокрема, в цілому доходи селищного раду в нас складають по проекту рішення оприлюдненому по доходах двісті дев'яносто один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень двадцять вісім копійок, по видатках триста сорок чотири мільйони триста дванадцять тисяч нуль вісімдесят вісім гривень двадцять вісім копійок. Профіцит загального фонду, дефіцит спеціального фонду в нашому бюджеті складає дев'ятнадцять мільйонів двісті шістдесят шість тисяч сімсот сімдесят чотири гривень двадцять вісім копійок. Шановні, такий проект оприлюднений, от, е, погоджений із всі питання по перерозподілах із бюджетною комісією, вичитані всі листи. От, за основу і до нього є зміни, які вже на сьогоднішній день є на часі. Як ваше бачення зміниться?
Да.
Значить, згідно із тим, що внесені зміни до бюджетної класифікації по доходах, ми відобразили субвенцію на харчування учнів початкових класів по К Ф К чотириста десять п'ятсот дев'яносто шість. На сьогоднішній день є лист роз'яснення і лист змін до бюджетної класифікації, що все ж таки вони хочуть в цьому році відобразити цю субвенцію, це законодавець по К Ф К чотириста десять триста тридцять два нуля. Тобто ми із одного К Ф К перерозподіляємо на інше, тому це, це, це бачення, це бачення так законодавця і є до цього змін. За рахунок перевиконання доходної частини збільшуємо доходну частину на шістсот тисяч. По К, по К Ф К сто десять сто чотири це податок на доходи з фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платників податків інших, ніж заробітна плата. І вносяться зміни до обсягу видаткової частини в додаток три. Збільшується обсяг видатків на шістсот тисяч, зокрема по загальному фонду на вісімсот, на вісімсот тисяч збільшується, по спеціальному зменшується на двісті, з яких кошти перевиконання це шістсот тисяч гривень. По селищній раді видатки збільшуються на п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень по змінах, зокрема по лікарні видатки ми збільшуємо на п'ятсот тисяч, це монтаж системи кінцевого постачання. Разом з тим ми затверджуємо субвенцію з місцевого бюджету до державного бюджету п'ятдесят тисяч, це центр пробації, і переспрямовуємо кошти субвенції, які виділені були одній із військових частин, я не буду називати номер, які були виділені першого березня, номер сесії п'ятдесят тисяч дев'яносто дев'ять, Наше, наше рішення про внесення змін до селищного бюджету. Ми перерозподіляємо інші військові частини, яка сьо-, яка була, це військова частина Кропивницького, вона у нас була, і ми їм, вони просять ці гроші і говорять, що ми, вони освоять в найкоротший термін. двісті тисяч з одної військової частини перерозподіляємо інші. По відділу містобудування п'ятдесят тисяч ми додаємо, це організація благоустрію, це продовження алеї слави, які, роботи, які необхідні на кладовищі.
Тротуарна дорожка на кладовище.
Тобто це те, що ми на сьогоднішній день оприлюднюємо. Але ще хочу озвучити ще таку тему, яку ми маємо, що, яку ви маєте знати, це те, що на часі придбання будинку для будинку, будинку для будинку сімейного типу. Ми очікуємо субвенцію з державного бюджету. Вчора була комісія засідала. Я думаю, що на протязі цих днів, які будуть до сесії, буде розпорядження голови обласної державної адміністрації про те, що нам, ми очікуємо два мільйони двісті п'ятдесят тисяч, і нам треба буде надати субвенцію із свого бюджету на співфінансування. Тобто даного будинку це буде в межах двісті п'ятдесят тисяч. От, і ми все ж таки надіємося, що ця субвенція в цьому році зайде. На сьогоднішній день тільки дві громади, е, Кропивницький і ми дали згоду на те, що ми приймемо і освоїмо ці кошти. Інші якось до цього відносяться дуже так спокійно і бояться в кінці року брати ці гроші. Ми все ж таки йдемо на те, щоб ці кошти залучити до нашого бюджету, надати співфінансування і придбати житло для будинку сімейного типу. Тобто це буде у наша зміна. З вашого, я вас просто інформую, а вже безпосередньо на пленарному засіданні при очікуванні надходженні розпорядження губернатора, ми, я думаю, врахуємо ці зміни. Такі, шановні депутати, у нас є пропозиції. Прошу вас все ж таки погодити і дати можливість винести їх на розгляд пленарного засідання.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Так, е, наступне питання про списання з бухгалтерського обліку матеріальних цінностей Цвітненської С Б К комунального закладу. Доповідач Сирота Юлія Миколаївна.
Доброго дня. На сесію виноситься питання про списання з бухгалтерського обліку матеріальних цінностей Цвітненського сільського будинку культури комунального закладу Центр культури та дозвілля. Прошу вас розглянути, розглянути це питання, щоб списати. Так, додається додаток один та основа акту про пожежу від сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Копії всі додаються, тому прошу вас, будь ласка.
Це те все, що згоріло, що.
Це все, що згоріло, все списати.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Наступне питання про списання з бухгалтерського обліку матеріальних цінностей комунального закладу Центральна бібліотека. Доповідач Баклан Світлана Андріївна.
Комунальний заклад «Центральна бібліотека» також виносить питання про списання матеріальних цінностей з комунального закладу, що згоріли під час пожежі, на суму сто вісім тисяч сто тридцять вісім гривень вісімдесят копійок.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Наступне питання про передачу майна е, з балансу Олександрівської селищної ради Кропивницького району е, на баланс е, е, служби у справах дітей Олександрівської ради Кропивницького району.
Шановні присутні, <clears throat> всі ми знаємо, що з третього червня у нас відокремився від Олександрівської селищної ради відділ служба у справах дітей. Вони самостійно зараз фінансуються і використовують комп'ютерну техніку, яка знаходиться на балансі. Тому цим проектом рішення ми передаємо на вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень три, ой, чотири ноутбука і ксерокс.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Наступне питання про встановлення надбавок за вислугу років. Доповідач Скляренко Анжела Борисівна.
Пропонується винести на розгляд депутатів питання про встановлення надбавки за вислугу років. Цим проектом, проект підготовлений з метою дотримання вимог чинного законодавства про, щодо проходження служби в органах місцевого самоврядування. Цим проектом передбачається встановити Олександрівському селищному голові надбавку за вислугу років в розмірі двадцяти відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг, як такому, що має стаж служби в органах місцевого самоврядування понад дванадцять років. Ну, так як щоб уникнути, з метою уникнення конфлікту інтересів, пропоную, щоб комісійно вис-, вис-, ви-, винесли це питання комісійно.
Да, бо я не можу, я не, не можу як виносити це.
Питань немає, ми, ми не проти. Закон є закон. Чоловік відпрацював, надбавка должна бути.
Ну, ми тоді пору-, ми тоді порушимо закон, якщо.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Наступне питання про звіт постійної комісії. Да. Ну, я поки його знайти не можу.
Ну, давайте ми його послухаємо на сесії
Дасть там
Ні, та десь є.
вже.
комісії є.
Так, ну звіт, в принципі, складений. Да, гарно. Гарно, гарно, гарно.
Андрій Олександрович, давайте ви прочитаєте звіт уже на сесії, а поки ми погодимо, да, і винесемо.
Оце ж і я за що, да. Ми не будемо вас утомляти сухими цифрами.
Да, там чотири звіта,
Комісія засідала, комісія проводить свою роботу, працює, всі питання свої і функції виконує.
Працює.
звіти чотирьох комісій.
Так що дякую за увагу. Комісія закрила свою роботу. Земельні питання.
Земельні.
Якщо є якісь питання до земельщиків, шановні члени комісії, немає?
У нас там взагалі шістдесят питань, так? сімдесят. Земельних і оці, що ми розглянули, так що в нас питань на цю сесію дуже не є багато, і таких якихось кричащих саме по землі там також немає. Ну і тут теж в основному. Я думаю, що якщо все буде добре, то ми недовго будемо
Все, комісія закрита.
засідати.
Дякую за.